Так, здорово, народ! Сьогодні у нас дуелька в Еннораті. Граю за Лотлоріан. Проти мене грає Гондор Фанфурі. Так, у мене реквестик такий. Такий собі реквестик, короче. Мені потрібно будувати тільки героїв, тільки героїв і пеньки, і бйорни. Все, більш нічого не можу робити. Отакий реквест. М-м, ну, попробую, попробую, Роман, попробую. Так, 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 так. Четвертий Малорн треба ставити обов'язково. І буду ждати тепер на Халдіра. Щоб можна було задефатись. Далі братками я, напевне, піду закріплю ворожого троля. Попробую таким чином. Пішли. Так, це поки там битиме того троля, я зараз заберу е, сигналочки, щоб бачить е, раптом хто біжить. Так, ні, зроблю ще одну ферму. Та, блядь, куди ти біжиш? Біжи сюди і сюди. До речі, якщо ви хочете теж мені задати якийсь реквестик. Опа. Опа. Доганяй, доганяй, доганяй. Все, супер. Мінус хобіт. Так, вже можна зараз буде. Блядь, не найму Халдіра, того що. Пізніше найму. Того що заканчується оця ямка, я тут хотів малорник засейвити. Так, якщо ви хотіли мені якийсь е, реквест, то е, п'ятдесят гривень коштує реквестик. Кидайте. Можете написати, що і як, і в моно кинути на чай. Так. А це хто? Це опять Піпін? Нічого собі. Три рази Піпіна. Або якщо хочете якийсь відосик, типу на якусь тему зробити, то також. Я вважаю, якраз на каву мені зможу зробити вам на ту тему якесь відео, якщо хочете. Так, Халдір є, відправляємо Халдіра сюди. Так, щоб Бьорнінга зробити на флангі тут. Пенька зробити.
Ого. Хобіт розвідочку сделав.
Я в ответе за мой народ. Враг хочет занять нашу постройку.
Не бойся меня.
Уже иду. Прочь, мерзкие твари!
Ты просишь об услуге?
Ненависть направить наготове!
Да. Давай скорее.
Так, Бьорна отправляю туда.
Мы потеряли постройку.
Так, собираем бабки. Халдер там отстріляє, нормально.
Скорее! Сюда! Быстро!
Так, вертаємося на захист. Халдер забрав. Супер.
Давай, идем.
Так, робимо ферм побільше. Бо білд в мене такий дорогенький.
Наш час пробил! Убивайте их! Ненависть направит мою руку! Эти черные сердца! Будьте наготове!
Все. Уходим.
Чего тебе надо?
Так, Халдер молодець.
Я знаю путь. Вперед! Идем! Дальше! Вперед! Мы вылечим эту землю.
Давай, идем. Зачем? Вон туда?
Опа, ферма.
Будьте наготове!
Так, вертаємося.
Ни шагу назад!
Чего тебе надо?
Убивайте всех! Новая атака! Пробейте черные сердца! Будьте наготове! А,
Ты просишь об услуге?
Убивайте всех! Пробейте черные сердца!
Чего тебе надо?
Ох, там ринок уже.
Наш час пробил! Теперь быстрее!
Так, мені тоді треба в дари грати, якщо я граю в героїв. Давайте ще один енкмут поставимо.
И что дальше?
Так, забрали.
Чего тебе надо?
Нічого собі.
Не теряйте мужества!
Так, пошли сюди.
Ты просишь об услуге?
Будьте наготове!
Так, а мені треба далі ферми штампить. Штампить ферми. Ніфіга себе.
Наш час пробил! Не теряйте мужества!
Давай, идем. И что дальше?
Хо-хох, там вже гасять.
Туда?
Так, побільше ферм.
Пробейте черные сердца!
І, напевне, Леголаса, чи що? Так, сюди. Так, там десь Гендальф бігав. Я його щось завтикав.
Просишь об услуге?
А бабок не хватає, капець. Опа. Сюда. Леголасик. Супер Леголас, ти де? Так, по білочки скинули. Ладно, не получилося. О, дари, нарешті дари. Леголас стріла. Нема ще. Давай, Леголас, гаси цього гену.
Так, гасим дальше. Трандича, трандича. Так, бьорнінгів. А нема вже бьорнінгів. Пеньки, пеньки. Так, трандич, давай, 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 швидко, швидко. Там є якісь герої, блядь? Я не бачу, чи є герої, чи нема. Отак, добре.
Пробейте черные сердца! Мы остановим! Остановите их!
Так, чуть-чуть отступим.
Мой лук стал тяжелее.
Так, мне хилочку, наверное, треба взять. И похилить всю цю бригаду. Отак. Так, замечательно. Щоб по обичному менту. Так. Ти на лосі будеш? Так, хорошо. Казарма мінус. По цій казармі. Кидай по тій казармі. Нормально. Не сосредоточений. На катке. А, а, хил, хил, хил. Хорошо. Оцю штуку нажмем. Призиваю. Ой-ой-ой, це геройка якась, що це таке? Так, деревобородика сделать. Давай цю штуку возьму.
Так, е, Трандуїл.
Сотня лет всего лишь мгновение в жизни.
Туда, по-бирому.
Ни шагу назад!
Так, вистрілюйте, герої, вистрілюйте.
Плотнее строй!
Мені все равно не хватає. Так, хорошо. Так, тепер треба туди пройтися, да? Подивіться, що з цього боку. Чи є ферми якісь, чи нема. Ну, є тут варги досі.
Удвойте охрану наших границ!
Пеньки, пеньки. І бьорна. І тут бьорна.
Мы остановим тьму!
Так, відступаю, відступаю, відступаємо. Осики. Так, ту ферму йди бий. Не знаю, мені ж не обов'язково всіх, всіх героїв робити, типа. Чи обов'язково? Я не помню таке. Просто сказали зіграти в одних героїв. Давай я цю штуку зараз зламаю по-бирому. Там деревобород уже йде. Так. Бьорнінга зробимо. Так, забирайте бабки. Бабки мені надо.
Пойте мои стрелы! Я терпелив, и я подожду.
Ну, звиняй, челік, типа цей, хто за мною попав. Я не нарочно. Мене заставили. Так, а де деревобород? Йде. Давай, Грінбьон, скоріш сюди.
Сотня лет всего лишь мгновение в жизни.
Прожимаємо білочки. Що по мені хтось стріляє? А, той здох. Окей, тип. Так, Леголасік. Тут нема кого вистрілювати, звісно, Леголасіком. А, є! Стоп! Тобі конець. Дві білочки здав. Чим ти ж далеко не втечеш, ти ж знаєш. На. Все. Ні, непогано получилось. Непогано. З першої попитки. Ладно. Лайкос, підписка, коментос. Все, б б.